Перші агентські спроби. Ще б поменше математики для цього. Отож, якщо ти не можеш вивчити на пам'ять цього простого тексту, то хоч не хоч мусиш записати собі його. Вивчити на пам'ять? А це ще що? Ну ж бо, Вінстоне, як на професорового кота ти мав би бути дещо тямущішим. Прошу, яке нахабство! Я не знайомий з жодним котом тямущішим, аніж я, обурено пирхаю я. Одетта права, ти справді досить зарозумілий, тому й дивно, що не знаю, що таке вчити на пам'ять. Але що вже там, я тобі поясню. Коли ти вчиш щось на пам'ять, то читаєш текст так часто, поки без підглядання знатимеш, що хочеш сказати. І так само зробимо зараз ми. Я запишу тобі дещо, за допомогою чого ти якийсь час зможеш відволікати мою маму. Ти вивчиш це на пам'ять, і щойно вона повернеться із закупів, ти говоритимеш з нею. Поки вона займатиметься з тобою математикою, я обнишпорю її сумочку і шукатиму якихось підказок. Десь ще має бути її щоденник. У будь-якому разі я не знайшла його у кімнаті. Поки що все ясно? Як білий день. Звучить справді просто. Щоправда, мене дуже шкрябає одна річ. Найліпше одразу її з'ясувати. Надсилаю Кірі кілька злостивих думок. Вона здригається. Гей, все гаразд? Чому ти враз такий злий? Я ж тільки хочу тобі допомогти. Ні, не все гаразд, Кіро, розсерджено відповідаю я. Попри те, що ти лише віднедавна застрягла в новому тілі, ти все ще добряче знахабніла. Тобто ти можеш лежати вдома на моїй улюбленій канапі і взагалі можеш не покидати квартири, поки я мушу підставляти тобі плече у школі та й ще десь, приміром, у твоїй голові. Ну, ти знаєш, що я маю на увазі. Якщо ти мене запитаєш, то з нас обох у мене однозначно важчий труд. Можеш приберегти собі ті дорікання щодо того, скільки всього я мав би знати. Цілком певен, що наразі з тебе теж кепська кішка. От так, знай наших. Сподіваюся, що тепер поцілив у яблучко. Кіра дивиться на мене великими очима. Ох, Вінстоне, мені так шкода. Я не хотіла тебе опікати, я просто така схвильована, бо, можливо, якось можу допомогти мамі. Вочевидь, я заступила за межу. Вибач. Я не це мала на увазі. Зараз Кірин голос звучить таким сумним, наскільки це тільки можливо подумки. Мабуть, я й був дещо занадто вразливим, бо якось не звик бути не найтямущішим котом у квартирі. Гаразд, Вернер, звісно, ще тямущіший, але ж він не дитина, певно, я й справді дещо зарозумілий. У будь-якому разі відчуваю, що та ціла історія виходить з-під контролю.
Вибачення прийнято, заспокоюю Кіру. Але скажи-но, хіба ти не вважаєш, що було б краще, якби нам допомогли дорослі? Може, це для нас занадто? Вернер точно зміг би допомогти нам знову обмінятися тілами, бо він справді тямущий. Я не знаю жодної мудрішої людини. Кіра відразу вигинає спину і сичить. Ні, Вінстоне, зараз маю один єдиний шанс дістатися до таємниці моєї мами. Ми можемо разом вирішити це питання, якщо я знову буду дівчинкою, а ти котом, нам це не вдасться. Зітхаю. Ну добре, то пробуймо. Але якщо нам не вдасться просунутися з цим, я розкажу все Вернерові. Якщо нам не вдасться просунутися з цим, але я тобі присягаюся, ми просунемося, тараторить войовнича Кіра. А зараз запишемо, що ти можеш сказати моїй мамі. І завжди пам'ятай, не дозволяй дивитися собі у вічі, інакше вона напевно помітить, що з тобою щось не так. Але, золоце, ну як ти не розумієш? Це ж цілком просто. Анна безпорадно дивиться на мене. Ну, я нічого не розумію, зовсім нічого. І тут ні краплі брехні. Анна і я сидимо за кухонним столом, перед нами аркуш паперу, на якому написано вісімнадцять поділене на х дорівнює шість. Що це взагалі означає? Справжнісінька містика. Анна морщить лоба. Отже, рівняння з одним невідомим можна легко розв'язати. Ти просто мусиш уявити, як їх ваги, що постійно мають зберігати рівновагу. Байдуже, що ти робиш. Ага. Через Аннине плече можу розгледіти, як Кіра вовтузиться біля великої сумки своєї матері. Вона саме вправно зняла її з гачка у шафі, щоб шмигнути з нею до гостьової кімнати. Кіро, ти взагалі чуєш мене? Га? Я? Так, звісно. Тобі треба трохи зосередитися, якщо я маю тобі допомогти. Звісно, вибач. Окрім того, тобі терміново треба до перукаря. Твоя гривка вже падає тобі на обличчя, тож я більше не можу розгледіти твої очі. Ти точно більше нічого не бачиш? Може, у тебе проблеми з математикою через те, що ти повільно сліпнеш? Вона сміється, я змушую себе посміхнутися. Так, можливо, мамо, але зараз йдеться про математику. Я швидко змінюю тему, перш ніж їй ще не спало на думку забрати мені з чола волосся і поглянути в очі. Твоя правда. Тобто, якщо ти зробиш ікс зі знаменника чисельником, то... У цей момент у кухні знову з'являється кішка Кіра і застрибує мені на коліна, і щось хоче мені сказати. Вінстоне, мені потрібна твоя допомога. Не можу дістатися до тієї сумки самотужки. У ній є блискавка, а я не можу її ніяк відкрити. Грррр, з цього нічого не вийде. Якщо я не буду добре справлятися на додатковому занятті з Анною, то у мене будуть добрячі неприємності.
Тоді тобі треба зробити так, звісно, і з іншого боку. Тобто з обох сторін рівняння помножити на х. Зрозуміло? Далі терпляче пояснює Анна. Ем, що? З обох сторін, Кіро. Ти мусиш зробити це з обох сторін рівняння. Вибач, мені треба в туалет, кажу я. Краща відмовка мені вмить на думку не спадає. Анна закочує очі. Справді, Кіро, що з тобою таке? Ти така неспокійна. Ні, мені треба терміново сходити. Я зістрибую зі свого стільця і біжу в коридор. Сподіваюся, Анна не йде слідом за мною, бо насправді я ж хочу у гостьову, щоб відкрити Кірі ту сумку. Один погляд через плече – ні, все чисто. Я швидко прошмигую кімнату, розкриваю блискавку. Кіра накидається на вміст сумки. Невдовзі я знову сиджу на кухні і з усіх сил намагаюся ще трохи відволікти Анну. Е, отже, знаменник, чисельник, як там було? Як найневинніше перепитую я. Тобі треба помножити. Це зовсім просто, але з обох сторін, розумієш? Я киваю. Ясно, з обох сторін, логічно. Ой-ой, знаменник, чисельник, помножити. Дуже тішуся, що у реальному житті я кіт, а не семикласниця. І ти знайшла? Цікавлюся у Кіри, коли повертаюся після короткого уроку математики до гостьової кімнати і падаю на Кірине ліжко. Так, усе так, як я й думала. Вона тримала свій щоденник у сумочці. Я прочитала його. Зараз тобі тільки треба знову засунути його назад, щоб не виникло жодних підозр. Зараз так і зроблю. Там є щось, що може нам допомогти? Думаю, так. Вона пише, що не причетна до тієї історії з Вадимом і обурена через те, що тоді він втягнув її у все це. Він навіть стверджував, що це була її ідея і допомагав їй тільки з любові. Тож зараз мама непокоїться, що поліцейські могли б повірити Вадиму. Ага, але про яку саме історію мова? Кінчик Кіриного хвоста дригається туди-сюди. На жаль, про це там ані слова. Цей щоденник досить новий, у ньому тільки про останні два тижні. Але все ж можемо бути певні, мама не вчинила нічого протиправного. Простягаю руки до Кіри і беру її на коліна. Добре, але все ще ми не знаємо, що власне сталося. Як нам це розвідати? Кіра перевертається з живота на спину і дивиться мені в обличчя. Може, нам треба піти до Вадима і рознюхати все там? Помічаю, як прискорюється мій пульс. Піти до Вадима і рознюхати все там? Це гарна ідея. Я думав, той тип все ж тяжіє до брутальності. Хіба не слід триматися подалі від таких типів? Ні, допоки ми не розвідаємо, що той чоловік порушив. З одного боку мене це переконує, а з іншого я ще не вдоволений. Пропоную компроміс.
Скажи-но, є ж люди, що професійно займаються порушенням? Як вони там називаються? Щось на «П», хіба ні? Витримую штучну паузу, але Кіра ігнорує мої запитання, тож відповідаю на нього сам. Поліцейські, чи не так? Отож, чому нам не піти до поліції і не розповісти, що ми знаємо? Кіра обтрушується. Бо вони нам не повірять. Ось чому. Вони ж були вже тут і допитували мою маму, і вона сказала їм, що немає до нього жодного стосунку. Але вони не повірили їй, написано ж у її щоденнику. І тому поліція й далі веде слідство стосовно неї. Ні, ні, нам треба самим розвідати, що трапилося. Святі сардини воліта, проклятий салат з оселедцем. Це справді вперта дитина. Вже бачу, як ми обоє опиняємося в Ельбі зі шлакоблоками на ногах, а занурює нас туди злочинець на ім'я Вадим. З мого досвіду перегляду телевізора таке от часто стається з людьми, що переходять дорогу кримінальникам. Роблю останню спробу відмовити Кіру від її плану. Отож, якщо ми вже туди й підемо, то у жодному разі не самі. І якщо я не повинен втаємничувати Вернера, і твоя матір не має довідатися про це, то нам треба організувати іншу підтримку. Можливо, Кіра здасться, якщо я пригрожу, що візьму ще когось. Боягуз! Вигукує Кіра. І хто має бути тією підтримкою? Ти ж взагалі нікого не знаєш. Чи ти хочеш прихопити Одету і Шипа? Щоб Вадим умер зі сміху, коли ти заявишся з трьома котами на хвості? Звісно, що я знаю інших людей, навмання стверджую я, щоб не показувати слабини. Ах так? Саме так. Я вже знаю, кого мені запитати. Гаразд, я уважно тебе слухаю. Я запитаю. Я запитаю. Отож я міг би... І саме цієї миті мені на думку спадають двоє людей, яких я міг би попросити про допомогу, і яких я попрошу, чи буде це Кірі до вподоби, чи ні. У мене сміливі друзі, а Україна – далека і невідома країна. Думаю, щоб у чомусь переконати людей, не надто розумно казати всю правду. У будь-якому разі Том і Паулі дивляться на мене великими очима. Може, було вже й не так мудро відкривати їм, який гімнюк той Вадим. Якщо тепер вони обоє не захочуть піти зі мною, то пиши пропало. Тобто ти вважаєш, що той тип небезпечний і міг би завдати добрячих неприємностей? Том морщить лобом. Ах, так, ну так. Отже, якщо я зараз стверджуватиму, що Вадим навпаки цілком приємний тип, то вони, певне, мені більше й не внятимуть віри. Я мав би поміркувати над цим радше. Отож, іноді Вадим дещо гарячкуватий, і в нього вже були клопоти з поліцією, але загалом...
Отож він справді, справді небезпечний. Том усміхається. Класно, класно. Тобто тому, тому приємно уявляти, як він трохи вдарить Вадима по носі. Було б прекрасно. Отож, я б сказала, якщо тобі для небезпечної місії треба двох спільників, то ти звернулась за адресою. Зі сміхом додає тепер і Паулі. Супер! То моя ідея не була вже такою кепською. А який у тебе, власне, план? Розпитує Том. Ну так, у двох реченнях. Скоро ж закінчиться перерва. Добре питання. Дуже добре питання. А який у мене, власне, план? Та я думала... Загалом ще немає плану. Тобто до тієї частини, що нам із Кірою треба заявитися до Вадима не самим, а з підкріпленням. Може, ти ще не обміркувала нічого конкретного? Вистрілює Паулі. Тяму, що дівчинка. Поцілила прямо у яблучко. Тут не заперечиш. На жаль, твоя правда, визнаю я. Паулі зітхає. Гаразд. То дай-но поміркуємо ми. Якщо я тебе правильно зрозуміла, то цей Вадим стверджував у поліції, що твоя мама разом з ним щось там порушила. Проте насправді він зробив це сам. А тепер той тип не хоче виказати правди, бо твоя матір не хоче до нього повертатися. Точно, так і було. То нам треба влаштувати якусь пастку. Пастку? Особисто мені відомо тільки про пастки на мишей. Туди кладуть шматочок сиру, і коли миша хоче його собі взяти, то пастка змикається. І та миша теліпається в ній. Щоправда, це дуже маленькі пастки. Навіть якщо я й не бачив їх ніколи, то не думаю, що Вадим туди влізе. Та звісно, пастку. Чому ти робиш такі здивовані очі? Не вгаває Паулі. Не знаю. Вадим і сир. І взагалі хіба є такі великі? Перш ніж встигаю розтлумачити більше, у чому проблема, закінчується перерва. Не забудь, про що ти хотіла запитати. Поговоримо про це пізніше. Може, щось мудре спаде мені на думку на біології. Біологія з паном Преторіусом наразі є моїм улюбленим предметом. Не через те, що мене аж так цікавить біологія, а через те, що недавно я запізнав пана Преторіуса як котолюба. А котолюби – це просто хороші люди. На відміну від моєї сусідки по парті Емілії. Вона не просто погана людина, а взагалі якась зараза. Приміром, зараз вона з тією огидною Леоні пишуть одна одній записочці, і я цілком точно знаю, що там щось про мене. Зрештою, я прочитав на одному з цих аркушиків своє ім'я. Але що вже там? Маю значно важливіші справи, ніж сердитися через тих двох дівчиськ. Я кіт із важливою місією.
Здається, що й пан Преторіус помітив задушевне листування тих обох, бо відразу ж кидається до Леоні і відбирає в неї аркушик паперу. Люба Леоні, це має якийсь стосунок до нервових клітин людського організму, які ми зараз проходимо. Окрім того факту, що такою поведінкою ти дієш мені на нерви, усміхається Преторіус. Ану віддайте мені, обурено пирхає Леоні. Ви взагалі не маєте права. Леоні Вайхерт, на що я маю право і на що не маю, це точно не тобі визначати. І якщо ви з Емілією обмінюєтеся листами замість того, щоб слухати мій урок, то будуть справжні неприємності. Отож погляньмо, що саме ти там написала. Преторіус прокашлюється, а тоді вголос зачитує. Чуєш, Емі, знаєш, що мій тато каже про росіян? Вони або злочинці, тобто казково багаті, або ж такі чесні, тобто такі бідні, що в них немає нормального туалетного паперу. Може, нам дати Кірі рулон туалетного паперу, бо багатою вона точно не є, якщо її мати мусить ходити прибирати. Три смайлики. Відчуваю, як мене кидає то в жар, то в холод. Звісно, ці рядки стосуються не мене, Вінстона, а Кіри як дівчини. Попри це, навіть найдурнішому котові зрозуміло, наскільки ниций цей лист і який злий. Пан Преторіус опускає записку і спершу геть нічого не каже. Та й в класі чутно, як муха летить. Я не збагну, чи це добрий, а чи поганий знак. Чи взагалі ніякий це не знак. Врешті Преторіус глибоко видихає. Леоні, ти мене лякаєш. Не можу повірити, що ти справді пишеш щось таке дурне. Що ти на це скажеш? Спершу Леоні взагалі нічого не каже, тільки червоніє. Можливість бачити кольори – це справді одна з переваг людського єства. Отакі забарвлення облич раніше ніколи не впадали мені у вічі. Цікаво. Леоні, що ти на це скажеш? Голос Преторіуса зараз набуває дуже гострого, неприємного звучання. Я... Я хотіла, починає затинатися Леоні. Її непомірну самовпевненість наче вітром здуло. Що? Не вгаває Преторіус. Що ти хотіла? Якнайглибше образити однокласницю? Помилившись у назві країни, звідки вона родом? Ні, я тільки хотіла. І взагалі, це був такий жарт. Захищається Леоні таким голосом, за яким можна здогадатися, що вона скоро почне вити. Преторіус стоїть біля її парти і розглядає її з похмурим виразом обличчя. Такий жарт? Такого й бути не може. Чи ти чуєш тут чийсь регіт? Ні. Голос Леоні зовсім притишився. Преторіус зітхає. Моя люба панночко, гадаю, пані Трояндолист мало б цього вистачити для догани. О, ні! Вигукує Леоні, а тоді справді починає плакати. Що таке догана? Вочевидь, щось дуже погане. Враз мені стає шкода Леоні.
Я сказав, що її мало б вистачити для цього, але я не кажу, що ми от уже крокуємо до неї, хоча й мав би велику охоту на це, бо вважаю це шкрябання справді ницим. Натомість у мене є інша ідея, як ти можеш виправитися. Так би мовити, полюбовна угода між винуватицею і жертвою. Леоні зі здивуванням розплющує очі. Вочевидь, вона не розуміє ані слова, тобто як і я. Преторіус береться пояснювати це. Замість того, щоб одразу тягти тебе до пані Трояндолист, я вважаю, що краще буде, якщо ти попросиш пробачення у Кіри. І що таким чином ти запросиш свою нову однокласницю на морозиво. За нагоди вона, можливо, розповість тобі щось про свою батьківщину, щоб наступного разу ти трохи думала, перш ніж стверджувати такі нісенітниці. Це зрозуміло? Леоні киває. І краще візьми зі собою Емілію, провадить далі Преторіус. Мені видається, у неї теж брак інформації про одну з найбільших країн на землі. То й щодо привітності теж. Погоджуєшся, Кіро? Я повільно киваю. Чудово, тож вирішено. Сьогодні після школи ваш вихід. Щоправда, вибачитися перед Кірою вам треба вже тепер. Кіро, вибач, будь ласка, хором проказали Леоні та Емілі. Це було справді по-дурному з мого боку, ще додала враз цілком лагідна Леоні. І я виправлюся велетенським морозивом. Можеш вибрати собі будь-яке у моєму улюбленому кафе, гаразд? А тоді зможемо спокійно поговорити. Я знову киваю і сподіваюся, що опісля ті двоє справді захочуть дізнатися щось про Україну. Майже найкращі ворогині. Уперед, ну ж бо! Леоні мені посміхнулася. Але це геть не підбадьорлива усмішка, це зрозуміло і мені. Вона видається радше якоюсь єхидною. Тож це, напевно, вишкір. Чи ти все-таки не наважишся? Мушу глитнути. Звісно, наважусь. Тобто, думаю, я б таки наважилася, але... Що але? Зараз посміхається не тільки Леоні, але й Еміля, Рут і Гелени мають такий вигляд, наче розважаються так, як ніколи досі. Ех, думаю, що заходити у крамницю, у якій є камери відеонагляду, і цупити там футболку було б дуже немудро. Тоді не уникнути проблеми з поліцією. Леоні вирячує очі. Тоді не уникнути проблеми з поліцією? Що ти таке мелеш? Вона рвучко повертається і облишає мене стояти там. Троє інших ідуть слідом за нею. Прокляття! Нічого не вдасться. Я просто знаю занадто мало про те, що насправді означає бути людиною, а тим паче дівчиною. Я уявляв, що це буде значно простіше. Я б ніколи й не подумав, що звичайнісіньке запрошення на морозиво, яке, власне, мало слугувати для перепросин, закінчиться так, біля крамниці зі шматтям, разом із вимогою швидко поцупити там футболку. Але саме так і сталося. Спершу ми п'ятеро були на морозиві, Леоні, Емілія, я і двоє інших дівчат із компанії Леоні. Власне, було досить мило. Ми потеревенили про школу, і Леоні ще раз сказала, що їй прикро про ту історію з запискою. Ха, а потім ті четверо вирішили, що вони люб'язно приймуть мене до своєї компанії. Щоправда, мені спершу треба буде пройти випробування на сміливість, а завдання мала бути крадіжка футболки. Ех, я, звісно, не експерт у людських справах, але навіть мені відомо, що таким чинком можна накликати на себе купу клопотів. Тож мені краще це облишити. З іншого боку, можливо, Кіра справді б охоче стала учасницею цього дівчачого війська, а я профукую їй єдиний шанс. Уявляю, якби зі мною намагалась подружитися Одетта і дістала б від коша від Кіри, яка випадково саме застрягла в моєму тілі. Тоді було б втрачено шанс, і Одетта більше ніколи б не промовила до мене ані слова. Думаю, я був би вкрай недовдоволений Кірою. Тобто все ж зайти всередину і поцупити ту футболку? Обертаюся і кричу навздогін Леоні. Ех, зачекайте на мене! Якщо вам уже так важливо, то я зроблю це. Леоні разом з іншими обертається, і вони йдуть до мене. Класно! Погляньмо, на що ти таки здатна. Намагаюся видаватися зовсім розслабленим, але мені геть не по собі у моїй шкурі. Звісно, без проблем. Ми п'ятеро, наче випадково прогулюємося крамницю і проходимо повз торгові столи. Он, урешті проказує Леоні і показує на білу футболку з блискучим написом на грудях. Хотіла б собі таку. Вперед! Дістань її для мене. Я ковтаю і киваю. З якого боку мені до неї підступитись? Обережно роззираюся, на перший погляд не помічаю тут жодної камери. Тоді вирішую зупинитися на варіанті зімкни очі і напролом. Швидко хапаюся за футболку, запихаю її у кишеню своєї куртки. Леоні витріщається на мене й шепоче. Ну, вона у тебе. Так, то гайда звідси. Якомога непримітніше валандаємося до виходу. Моє серце шалено б'ється, і я помічаю, як укотре починаю пітніти. Сподіваюся, ми вийдемо звідси цілими і неушкодженими. Що ближче підходитиме до дверей, то більше стискається мій живіт. Тримайся. До виходу, може, залишився якийсь метр, аж от збоку падає чиясь тінь. Можу вирізнити її кутиком ока, але одразу впізнаю обриси якогось чоловіка. Ой-ой-ой! Це точно детектив цього торговельного залу. Його побачили інші дівчата. У будь-якому разі вони відразу помчали до дверей. Кидаюся навздогін і якраз хочу вийти за Леоні з тієї крамниці, як мушу вдарити по гальмах. Через секунду відчуваю на плечі чиюсь долоню.
Такого й бути не може. Леоні навмисно залишила мене позаду, я цілком певен. Якщо б вона так швидко не зачинила двері, я б ще встиг вибігти назовні. Крізь вітрину розгублено спостерігаю, як Леоні разом з іншими дівчатами біжать геть і просто заливаються сміхом. Як можна бути такими підлими? Так, люба паняночко, досить грубим голосом звертається до мене та тінь. Покажи на мені, що там у твоїй кишені. І хапається за кишеню моєї куртки. Я здаюся. Мені видається, що тут нема сенсу опиратися, і тоді виймаю ту футболку. Ага, погляньте, погляньте. Ну, проходь, будь ласка, за мною до мого кабінету. Покірно чимчикую з опущеною головою за тим чоловіком. Він не особливо високий, але досить широкоплечий. Загалом він не схожий на того, з ким мені б хотілося влаштовувати сварку. Детектив провадить мене до невеликого кабінетика і помахом долоні вказує зайняти місце за письмовим столом. А тоді теж сідає. Отож, як тебе звати? Вінстон Чер... тобто Кіра Коваленко. Чоловік морщить лоба і строго розглядає мене. Послухай но, дівчино, це серйозна справа, тож без жартів. То як тебе насправді звати? Мені дуже шкода, пригнічено бурмочу я. Але мене справді звати Кіра Коваленко, просто моє прізвисько Вінстон, бо... бо я так добре знаю англійську. Ну-ну, скільки тобі років? Усе милосердні сардини в олії, постійно ті фахові запитання. Скільки ну там мені років? Дванадцять чи тринадцять? Я не впевнений, але якщо зараз скажу, що я так точно не знаю, то й тип мені не повірить. Ймовірно, тоді він стане ще неприємнішим. Отож твердим голосом кажу. Дванадцять. Тобто ще не чотирнадцять? Ні. Ага, пощастило. Я збентежений. Чому це мені пощастило? Вочевидь, той чоловік помічає моє збентеження. Ну, якщо б тобі було чотирнадцять, то тебе можна було б притягти до кримінальної відповідальності. Тоді цю справу розглядав би суд і присудив би справжній штраф. Хоча я і зараз викличу поліцію, але загалом вони нічого іншого не зроблять, окрім як насварять твоїх батьків. Зачувши слово «поліція», я здригаюсь. Невже знову? Якщо сюди з'явиться поліція, то цей випадок гарантовано не приховаєш від Анни і Вернера, а тоді точно почнуться справжні неприємності. От тобі й на. А це з поліцією обов'язково? Роблю несміливу спробу применшити шкоду. Я просто могла заплатити за цю футболку, тоді все знову було б добре. Гаразд, хоча у мене й нема грошей, але, може, детектив піде на перемовини. Той обурено хитає головою. Ні, це не обговорюється. Тобі треба було думати раніше. І взагалі, ще помітніше це й бути не могло. Можеш подякувати своїм гарненьким подругам. Думаю, якщо б одна з них не помахала у камеру і не показала б на тебе, я б взагалі б тебе не зауважив. Що?
То вони спеціально мене в це вплутали. Тобто не тільки спеціально затягли сюди, але й посадили мені на хвіст того детектива. Може, це те, що мала на увазі Паулі, коли говорила про влаштувати пастку? Помічаю, як на очі навертаються сльози. Але не тому, що я сумний, радше сердитий, такий сердитий. Чергова поліцейська, власне кажучи, дуже люб'язна до мене. Я вилив їй душу, розповів про те випробування на сміливість і про ранок у школі та ту записку, що написала Леоні. Вона з розумінням кивала і постійно подавала мені серветки, бо я просто не міг припинити плакати через ницість людського світу і через власну тупість, що я повівся на обіцянки тих дурних кіз. Ото чудовий я кіт, дав обхитрувати себе чотирьом школяркам. На жаль, поліцейську, попри співчуття, не вдалося відрадити не дзвонити моїй матері, тобто Анні. Не моїй котячій мамі, звісно. Що б вона сказала на ту всю історію? Вона ж геть не вміє розмовляти з людьми. Ой-ой, що ж я робитиму, коли сюди заявиться Анна? Думаю, я ще не дозрів до справжньої сварки з моєю людською матір'ю. Якби ж тільки тут була Кіра, вона могла б потай давати мені підказки, як найкраще відповідати, а також що краще облишити, коли Анна прибере мене до рук. Мені на думку навертається геніальна ідея. Чи можу я подумки спілкуватися з Кірою на великих відстанях, так як під час телефонної розмови? Зрештою, людина ж може розмовляти з іншою людиною, яка взагалі є не в тій кімнаті, а деколи перебуває страшенно далеко. Таке я спостерігав не тільки за Вернером, але й за Анною та Ольгою. Якщо б це спрацювало, то це було б, звісно, надзвичайно практично. Та що там, це було б сенсаційно. Тоді б я точно міг подумки прикликати Кіру. Люба Кіро, зараз я по шию в халепі, та що там по самі вуха. Отож, якщо до Анни от-от зателефонують і вона покине будинок, то прошу, прошу, прошу спробувати супроводжувати її за будь-яких обставин. Ти терміново потрібна мені тут. Дуже, дуже, дуже. Кіро, вочевидь, поліцейська якраз запитала мене про щось і чекає на відповідь. Ем, що? З тобою все гаразд? Ти враз стала якось відстороненою? Уже так, все гаразд, мені просто треба було про дещо подумати. Гаразд, то зараз я зателефоную твоїй матері. Зітхаю і дуже сподіваюся, що моє транслювання думок спрацювало.